Тільки мені.
Язикокльовання
Опять не кричала, опять пристрелила сезон, опять пристрелила сезон. І
Та землетрусу, потопу вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної боротьби. Пресвята Богородице, покрови землі нашої, допомагай нам. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Ми з вами перебуваємо в храмі, де знаходиться чудотворна ікона Божої Матері.
Навіки.
І саме тут по-особливому ми звернули свої молитви і до Господа, і до Божої Матері за нашу країну. І віримо, що так само, як неодноразово Пресвята Богородиця допомагала православному людові, який до неї звертався, навіть час нашестя, ми можемо згадати нашу Почаївську лавру, коли турки нападали і люди не мали іншого захисту, як звернутися до Божої Матері, і вона їх захистила. І саме ми можемо згадати, коли в Константинополі схожа подія була, коли нападали варвари і Богородиця покровом своїм покрила всіх людей. Так віримо, що і зараз вона покриє кожного з нас, кожного нашого.
Чарівне місто Несебер.
Себе. Себе. Де стріляють, де вихід, де вхід, не знаємо. Ми йдемо по